Всім вітання! Отже, у нас п'ята доба і ми просвітимо яйця Барбезьє від Юлії Лужної та її мами. Так, запліднене. Також є ембріончик. Тут є. Також видно. Є. Також запліднений ембріон. Запліднений. Є ембріон. Є. Також є. Запліднене. Запліднене. Так, от тут, здається, немає. Не запліднене. Наступне. Є. Є. Знову ж таки є. Запліднене. Також запліднене. Є ембріон. Також є. Є. Запліднене яйце. Так, тут ось він знизу. Не знаю, чи видно, в путі майже під самим низом. От, запліднене. Ось, до речі, бачите, є ембріончик, і при транспортуванні було пошкоджене яйце, але я його воском закапав. Білок не постраждав, тільки зверху шкарлупка. Будемо очікувати, що пташеня вилупиться. Так, є ембріон, також є. Є запліднення ембріончик, є запліднене і запліднене. Отже, з 30 яєць, ось це яйце ще поки що невідомо. Не бачу я тут ембріона, але 29 – це чудовий надзвичайний результат.
Будемо сподіватися, що ось це, де пошкодилась трошки шкарлупа, вилупиться. Що ж, дякую Юлії та її мамі. Ось такі результати у курочок Барбезьє у Яремчі. Всього найкращого, гарного всім та мирного неба над головою.